А ми все ходимо по полям, по лісам. Ніяк не прийдемо. Там містер малий, а там містер командир. Іде. Зараз будемо працювати.
Вітаю, друзі! Сьогодні будемо хуярити москалів вогами. От у нас є така, блядь, приспособа, яку нам підігнали. Будемо хуярити, так як хуяримо не тільки ми, хто тут знаходиться, і всі ті, хто нам допомагає, хто підтримує морально, грошима, формою, засобами для ведення бою. Тому вважаю, що правильно буде, якщо москалі будуть знати, від кого це. Тому цей вог у нас буде від Демсокири. Покладемо його тут. І цей другий вог теж буде від Демсокири. Готово. Цей третій вог буде від одного з наших генеральних спонсорів, хто допомагає нам як з оптикою, так і з технікою. Від Андрія. Я думаю, що той Андрій, для кого це, знає і зрозуміє. Тому воги готові, техніка готова. Будемо їх мочити. Слава Україні!
Що нам треба? Стяжка не треба. Все есть, пойдем. Кінець полота. Куда ветер, да?
Копає? Є піхота.
Да, два.
Де?
Ну вот, Женя.
Угу. Дырявая.
Кидаю.
Не.
Давай.
Спустись. Спустись. 265.
240 кидаю.
Есть?
Есть в окоп, но тяжело понять.
Розрив був.
Разрыв був.
Плюс. Повертайся назад.
Живу.
Не, идут отсюда, ведут вправо. Отсюда вправо ведут.
Ну-ка давай посмотрим, куда. Что их так разозлило. Смотри, вот два гуся, по которым я целился.
Да. Ложить правее нас.
По нам.
Он или попадет, или не попадет. Если не... Сейчас. Сейчас. Где? Не. Не. Это не минус.
Вот тут, я сейчас ехал, я все это видел.
Перелет, перелет.
Один был здесь.
Перелет. Паш, повиси, есть батарея? Повиси. Не, не ломай, не ломай, не ломай. Поломаешь. Виси, виси, виси. Чуть выше возьми. Сейчас будет выход.
Выход.
Малой, за дроном.
Де він?
Прямо висит над треугольником.
Над треугольником, с которого стартовали. Быстрее. Давай, малой. Забув, що ще один вог у мене від Міші. Міша, дякую тобі дуже, що ти нам допомагаєш. От ми дуже це цінуємо. Це насправді великий вклад в те, щоб ми перемогли. Ця війна якомога швидше закінчилась. І щоб москалі отримали те, на що вони заслуговують. А саме пи***и. Тому цей вог буде від Міші.
Переход. Связь нормальна?
Угу.
Ветер.
Ветер встречный. Буду кидать за бэху.
Плюс.
Спрятались.
Да?
Да.
А куди?
Ще трошечки кіно.
А ми їх любимо, а не ненавидимо. Тому ми їм даруємо подарунки.
Там пі***ки.
Коли любиш, даруй подарунки.
Так, а що у нас осталось? Що лишилося? Так, лишився вог від Демсакири вог лишився. Давай, снаряжай.
Вони почули і ховаються.
Сейчас узнаем.
Полетел.
Вниз. Видно?
Угу.
Побачимось, не прощаємось, будемо бачитись.